Так, всім хай-хай, друзі, ви на каналі Давідічі чотири Р. Сьогодні ми опять будемо проходити всі левели. Тільки демони ні в Geometry Dash. Закінчили ми е, на Клатерфанку. Ми ще його не перейшли. Но в- на цей раз у мене буде скін Роптопа. Я знаю, як виглядає скін Роптопа. Він виглядає чути-тюки, сука-дюк. Ось, він ось так виглядає. У мене на цей раз буде скін Роптопа. Раз ми закінчили на Клатерфанку. Пробуємо. Ё-моё! Інтересно, що би було, якщо б мені Роптоп віддав свій аккаунт на один місяць. Це би було класно, друзі. Ви б знали, як би я дуже сильно радувався. Мені так ніколи не робив халявно Роптоп. Халявно, ніколи не робив. Я хочу. І, друзі, тут я спам'ятав про той момент. Знаєте, про який? Ось цей момент. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду. Неужели ми його не пройдемо з першої попытки? Так. Да бля. Как тут полететь? Да я. Да я. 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 Б. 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 Ладно. Подгищен. Подгищен. Подгущен. Подгущенник. Щенник. Щеленник. Подгищен. Так, я побив свій рекорд, я і так це вже замітив. Так, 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 так. Слухайте, лаптоп чисто справляється. Так на easy. Ось коли я буду. Ось коли я виросту і стану про в Geometry Dash, я отомщу Роптопу за те, що я сливався кожну попытку.
Ех, вроді це конець, як я бачу на каналі Неліса. Конець? Да. Вроді кінець. І ще трошечки. Партішн. Так. Ні, там була монеточка. Роптопік. Ти її собирати не будеш. Ти її поставив, але собирати її не будеш, знаєш чому? Тому що вона сложненька. Футуре фанк. Так. Клатерфанк, футуре фанк. Клатерфанк. Так. Funk is dead. Фанк, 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 джанк. Так. Так, хоба, хоба, сюда. Давай. Партишн. Паджей, паджей, паджей. Так, друзі. Так. Как? Как Неліс? Це все проходить? Чуваки! Чуваки, неужели я це пройду? Я улетів куди? Чуваки, що це було? Я улетів кудись, пацани. Ви це бачили або дівчинки, хто дивиться це відео? У мене сто одна, сто, сто третя попитка вже. Я не можу це пройти. Ви б знали, друзі, як мені вже. М, Як мені ту кнопку просто зажати? Так, так. Футуре фанк, клатер фанк. Так, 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 так. Ні, друзі. Фух, я зараз здохну зараз. Я зараз просто візьму і здохну. Не в реальному житті, а мій, мій куб зараз буде здихати безконечно. Ні. Блін. Як мені пройти цю херню? Ту-ду-ду-ду-ду, Сюда! Да, я знаю, це кінець, це кінець. Сюда! Раптоп прийшов перш, перший левел на практику. Theory of Everything один. Сенто, Антон. Так. Дальше ось сюда. Ё-моё, да це сложніше. Петровна, булочку будеш? Єфоха, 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 Єфоха. Єфоха, ё-моё. Єфоха, ё-моё. Так, тут треба спавнити дуже багато. Так, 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 так. Так, так. Я, я це пройду, по-моєму. Якщо в мене вийде, я в шоці. Мої фанати в шоці. Роптоп не в шоці, тому що, що він просто за мене радий, так? Пішов нах. Ну так, да, він за мене радий. Сись, поясни за шмот. Так, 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 так. Так, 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 так. Це як в Клабстепі, пам'ятаєте? Це як в, це як в тому першому демону за десять монеток. Хіба там у нас в... Ем... Тепер я знаю, як создавався Клабстеп. Копіру... Просто копірували Theory of Everything один. Ні. Да за що мені це? Хоба. Я взяв монетку, але вона в мене не обозначалась.
Так, так. Мусоральник, мусоральник, мусоральник. Ой. Мусральник. Мус. Мусиральник. Мусральник. Мусиральник. Мусоральник. Мусиральник. Ікстеп. Ні! Заново. Так. Так. Та тут де, та тут де, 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 та тут де та. Неужели? Да. Лаптопи. Сюда. Сюда просто, друзі. Electroman Adventures я теж прийшов. Друзі, я просто вам хочу розказати, що там було. Пізі, єб, нах, і я просто це ненавижу. Так. Ё-моё. Друзі, знаєте що? Левели, які я пройшов, я на практику теж, я їх скіпати можу. Вибачте, але Electrodynamics ні, Hexagon Forza ні. Blast Processing. Ну все. Раз я не будемо проходити квартир. Будемо проходити Кайклс. Як треба. Без практики. Ма!
У мене один відсоток.
А сразу так не забирай. Так. Сюда, сюда. Головне мені слитись потім на дальших моментах. Я типа не повністю пройду Кайклс. Знаєте, це невозможно. На цьому відео закінчую, друзі, папа. Папа.